третє грудня у всіх наших справах. Ми намагаємось донести сенс наших ідей до інших алкоголіків і застосовувати ці принципи у всіх наших справах. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка сто шість. Я вважаю, що нести ідею одужання іншим алкоголікам легко, тому що це допомагає мені залишатись тверезим і дає відчуття впевненості у власному одужанні. Найважче застосовувати ці принципи у всіх моїх справах. Важливо ділитись отриманим в А А благами, особливо у себе вдома. Хіба не заслуговує моя сім'я такого ж терпіння, розуміння і терпимості, котре я так охоче проявляю по відношенню до алкоголіків? Аналізуючи прожитий день, я намагаюся завжди задаватись питанням, чи була у мене сьогодні можливість поставитись до когось по-дружньому, яку я упустив? Чи була у мене можливість уникнути неприємної ситуації, яку я не використав? Чи міг я попросити вибачення, хоча не зробив цього? Щодня я прошу Бога не лише допомогти мені впоратись з власними проблемами, а й допомогти мені поширити своє одужання на всі ситуації і на всіх людей.